Вітаю всіх, місто Київ. Сьогодні потріпали також конкретно. Скажу так, я подивлюсь шоцами деякі райони Києва. Подивлюсь. Давайте так, Київ. Небезпеки, загальну картину на місто. Київ, небезпеки на вересень місяць. Які тенденції? Київ, небезпеки на вересень місяць, які тенденції? Київ, небезпеки на вересень місяць, які тенденції? Київ, по місту Київ. Загальні тенденції. Двійка жезлів, летітиме все, що можна, ракети, шахеди. Маніпуляцій багато, вода, все, що пов'язано з водою, обережно. Розпач, розчарування, нерви. Будь ласка, будьте дуже обережні, Київ. Накопичують ресурси для цього, щоб на вас кидатись. Кінцевий результат який в нас? Тиск обставин дуже сильно буде. І дивіться, розвідка, мало того, розвідка працює. І здаючи, можуть здавати. Захист є, Київ, у вас є захист, розумієте, ППО буде працювати, але ви ж розумієте, що може бути все, що завгодно. Як з Охматдита, якщо тиснути сильно на це ППО. Тому майте на увазі, не буде 100% спокою однозначно.